Коли майбутні батьки кажуть, що хочуть конкретну стать дитини, це крінж чи норма? Це крінж. Якщо чоловік хоче, наприклад, сина, а дружина народжує доньку. Є знайомі, батьки їх кинули, коли дізнались, що в них народилась донька. Немає значення, донька або син народиться. Це твоя дитина, твоя кров, твоя плоть, твоя дитина, ти батько, ти мати. Курва, виховуй, не кидай її, виховуй, неси відповідальність, яку береш. А шкода, що так виходить, що деякі батьки кидають своїх дітей після їх народження, тільки через те, що чекали сина або доньку. Байдуже, це твоя дитина, це немовля. Хто кидає дітей, той потвора. Розповім, чому хотіла дівчинку. Тому що дівчинка – це гарні зачіски, ляльки. Я до одинадцяти-дванадцяти років гралась і шила одяг, і все таке. Я думала, що хлопчиком буде важко. Бла-бла-бла. Ніхіра, з пацаном простіше. Встав, причесався і вже готовий. Зараз сину одинадцять місяців, і я не представляю себе мамою дівчинки. Хоча різниці майже нема, коли діти бажані, любиш їх однаково. З власного досвіду скажу, що будучи меншою у сім'ї, на мене спихували племінників. Мені комфортніше було з хлопцями. Всіх дуже люблю, і діти мене люблять чужі і свої, але дівчинки мені не до душі. З хлопцями можна все, а дівчата то дівчатка. І я хотіла собі сина, чоловік також хотів сина, народився син, ми щасливі. В майбутньому, якщо буде дівчинка, то добре. Але є такі, що взагалі засмучуються народження дитини не тої статі. Це крінж. Була б дівчинка, ми були б щасливі, бо це наша дитинка, наша любов. Частіше всього, чоловіки звинувачують жінку, що вона народила хлопчика або дівчинку, а він хотів навпаки. Хоча саме чоловік несе хромосому, яка відповідає за стать дитини. Крінж! Ну, типа, ти, наприклад, хочеш хлопчика, а як буде дівчинка, тоді що, аборт? Деяких людей діти взагалі виходять однієї статі. Стать у цьому – це лотерея. Хочеш точно когось – візьми з дитбудинку. Тут двозначна ситуація. Я хотіла дівчат і категорично не хотіла хлопців. А коли бачу відео з гендерпаті, де папаша психує, що буде дівчинка, хочеться йому тріснути. Один раз було відео, де поц дружині навіть ляпаса дав при всіх, коли наповнення кульки було рожевим. Якщо це відбувається онлі з цікавості, то чим це не норма? Я думаю про сина, як і моя дівчина. Але якщо буде дівчинка, то і що? Дитина народжується на етапі стосунків людей, коли вони готові до всього, у всіх планах, і навіть до дітей. Хоч то хлоп, хоч дівка, аби проблеми при розвитку народження не було. Ну капець, а якщо вони дуже хочуть хлопчика, а вийде дівчинка? І що, все, трендець, любов пройшла? Якщо так, то це крінж. Якщо вони розуміють, що вийде як вийде, то норма.